Слава Україні! Розпочалася 592-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Минулої доби кремлівські терористичні війська завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах населених пунктів Чорноморськ Одеської області, Миргород Полтавської області та Пересічне Харківської області. Протягом минулої доби відбулося 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 34 авіаційних ударів, здійснив 37 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали зерносховище припортової інфраструктури, будівлі пансіонату в рекреаційній зоні, багатоквартирні та приватні житлові будинки, професійно-технічне училище та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Степне Сумської області, Куп'янськ, Петропавлівка, Курилівка, Піщане Харківської області, Новолюбівка, Білогорівка Луганської області, Катеринівка, Спірне, Кліщіївка, Нью-Йорк, Мар'їнка, Новомихайлівка, Антонівка, Водяне, Володине Донецької області, Приютне Запорізької області та Вилкове Одеської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 13 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 6 атак ворога в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог здійснив понад 20 невдалих атак в районах Авдіївки, Первомайського, Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили близько 10 атак ворога в районах населених пунктів Водяне та Золота Нива Донецької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних штурмових дій на Бахмутському напрямку. Мали частковий успіх північно-східніше Андріївки Донецької області. Наші воїни завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ уразили артилерійський засіб, район зосередження особового складу та станцію РЕБ противника. Загалом ворог втратив 580 окупантів, 21 танк, 21 бойову броньовану машину, 17 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 5 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 38 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!